Не розумію. Почерк не читаю. За Ющенка є питання. Можна не буду відповідати? Дякую. Я вже відповів. Я вам так, знаєте, так можна теж культурно там відповім. Бо як зараз почну говорити, що думаю, то ви за мене не дуже добре теж подумаєте. Треба, знаєте, як я вам скажу? Дорога громада, дозвольте півсекунди. Посада президента, вона довічна. От вона просто довічна, як титул. Президент – це символ. Символ. Коли за тебе голосували мільйони, коли на тебе сподівались мільйони, коли ти, на жаль, зрадив ці мільйони, це не означає, що потім треба перетворюватися в ручного критика опозиції за гроші партії регіонів. Треба завжди себе вести достойно. Де б ти не був, як ти не був, ким би ти не був. Ще тут було запитання, яке